Були часи, коли їхній улов був значно більшим. Рибалки в Альгарве нарікають на малі прибутки та все дорожче життя. Португалія переживає найважчу кризу за останні десятиліття. 20-річна Елена прийшла на пляж її рідного поселення, аби попрощатися перед далекою дорогою. Своє майбутнє вона планує в Анголі.
É aquilo que eu quero e já estou mesmo a pensar que quero deixar isto para uma vida melhor.
Ангола – те, що мені треба. Я все добре зважила і їду шукати кращого життя.
Життя, яке їй не може запропонувати рідна Португалія. Елена показує своє останнє місце роботи. Тут вона працювала кухарем за 4 євро за годину. У місяць виходило не більше 500 євро зарплати, однак кілька тижнів тому не отримала і того.
Porque não temos tido clientes ultimamente, temos zero jantares durante 4 dias seguidos ou 3, e então decidimos fechar para férias.
У нас було обмаль гостей, ніхто не приходив поїсти, тож ресторан закрили, поки не почнеться туристичний сезон.
Чому шлях веде саме до Анголи, колишньої колонії Португалії? Адже колись все було навпаки, ангольці шукали роботу в Португалії. Сьогодні не лише Елена збирається до Анголи. Щовівторка і щочетверга перед ангольським консульством у Лісабоні вже не перший місяць шикується довжелезна черга.
Я от-от поїду, мій чоловік уже там.
Я вже візу забираю.
Ангола нині стала для португальців тим, чим свого часу для ангольців була матінка Португалія – перспективою прибутку та кращого життя.
Раніше ми мігрували до Португалії. Тепер португальці виїжджають до Анголи. Їм подобається там, як і нам тут.
E eles gostam muito de lá estar, como nós também gostamos muito de cá estar.
Раніше Ангола була колонією, тепер ні. Ангола – суверенна незалежна держава, яка знає, як краще використати свій потенціал.
На найдорожчій вулиці Лісабона крамниці би дуже потерпали, якби не заможні клієнти з Африки. Багато бутіків тепер свідомо орієнтуються саме на них. Що ви робите в Лісабоні?
Вічні канікули. Просто роздивляюся, може, що куплю.
Відпочиваю, подорожую, веду бізнес.
Ще кілька секунд, і чоловік вирушає зі своїм шофером-португальцем до наступного магазину. І знову Альгарве. Елена впевнена, що чинить правильно. В Португалії, вважає молода жінка, у неї немає жодних перспектив.
Estou muito preocupada porque eu não vejo melhoras no país.
Я дуже хвилююся, бо не бачу, щоб в Україні щось змінювалося на краще, лише на гірше.
Eu só vejo é cada vez a piorar.
Я бачу, що молодь залишає країну, а тут залишаються лише старші люди, які не мають шанс знайти роботу де-інде.
Os jovens a sair, ou seja, só vai ficando cá as pessoas que não conseguem já sair porque já têm alguma idade. Então, quem vai assegurar Portugal daqui a uns anos? Eu não sei.
І все ж просто отак покинути усе Елені не так вже й легко.
Muito difícil. Temos de ter mesmo muita coragem, que é a minha terra natal.
Дуже складно. Це ж мій дім.
В Анголі вона сподівається кілька років позаробляти гроші, аби згодом таки повернутися. Якщо не до Португалії, то принаймні у Європу.